Діти, сьогодні на занятті послухаємо казку «Котик і півник». Жили собі котик та півник, і були вони великими друзями. Котик було у скрипочку грає, а півник співає. Котик було йде їсти добувати, а півник удома сидить та хату глядить. То котик було йдучи, наказує йому: ти ж тут нікого не пускай, та й сам не виходь. Добре, добре, каже півник, засуне хатку та й сидить, аж поки котик повернеться. Аж тут навідала півника лисиця та й надумала його підманути. Підійде до віконця та й промовляє: Ходи, ходи, півнику, до мене, що в мене золота пшениця, медяна водиця. А півник їй відказує: Тоток-тоток, не велів коток, тоток-тоток, не велів коток. Бачить лисиця, що не бере, прийшла раз уночі, насипала півнику попід вікном пшениці, а сама засіла за кущем. Пішов котик, а півник подивився у віконце, побачив розсипану пшеничку та й міркує: швиденько поклюю, ніхто мене не побачить, та й котикові не скаже. Тільки півник за поріг вийшов, а лиска за нього та й помчала, а півник кричить: Котику, братику, несе мене лиска за високі гори, за темні ліси, порятуй мене. Ось котик почув, прибіг, одняв півника у лисиці, приніс додому та й знову каже: Дивись мені, як прийде ще раз лисиця, то не озивайся, бо я йду далеко, то можу тебе вже й не почути. Пішов котик по дрова, а півник виліз на піч та й сидить. Та знов біжить лисичка, стукає у віконце. Півнику, братику, одчини. Як не одчиниш, вікно розіб'ю та й заберу. Тоток-тоток, не велів коток, тоток-тоток, не велів коток. А вона знову у хатку залізла, борщик виїла, півника забрала, несе його до нори, а півник співає: Мій котику, мій братику, несе мене лисиця за кленові ліси, за крутії гори, за швидкії води. Раз проспівав, не чує котик, він давай вдруге. Дужче гукати. Почув котик, прибіг, одняв півника, насварив та й поніс додому. Тепер я піду далеко, і хоч як ти гукатимеш, я не почую, сказав півникові. Пішов знову котик у ліс.
А лисичка вже тут, як тут. Півнику, братику, одчини. Тоток-тоток, не велів коток. А лисичка таки забрала півника і понесла додому. Як не гукав, як не кликав півник котика, той не почув. Прийшов увечері котик додому, а півника нема. Зробив він собі бандуру, взяв мішок, молоток та й пішов до лисички. Сів біля нори, заграв і заспівав. А у лисички новий двір, чотири дочки на вибір, ще й п'ятий Пилипко. Пилипко, вийди на рундук, подивись, як бубни бубнять, як сурми сурмлять, подивись. А лисичка саме паляниці пекла. От старша дочка й каже: "Піду я, мамо, подивлюся, хто це так гарно грає, і паляницю однесу". І... Іди, каже лисичка, дала їй паляничку. Пішла дочка, а котик її цок та в лобок, та й у мішок. Ось і друга дочка каже: "Піду я подивлюся, хто це так гарно співає, та паляницю однесу". Пішла й та, а котик її в мішок. А після і третя, і четверта дочки вийшли з нірки та й попали в мішок. Ждав, ждав їх Пилипко та й каже: "Піду я, мамо, зажену їх до хати". А котик і його впіймав. А тоді швидко забіг до хати та й забрав півника і поніс додому. Ось вони живуть і хліб жують. Ось і казоці кінець, а хто слухав, молодець.
Дітки, а скажіть мені, про кого ви слухали казку? Яким був півник? Хто приходив до півника й хотів його забрати? Котик спас півника? Молодці, малята! Я думаю, вам сподобалась моя казочка. А зараз до побачення, до нових занять!